Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з підполковником Олегом Дробчаком. Інтерв'ю з гідрогеологом буріння свердловини Карпатською джерельною для будівництва нового заводу. Чи є привід для хвилювання? У Бродах відбулося прощання з воїном Віталієм Денисюком. У Золочівському районі сталося ДТП. 20 років на сцені. Концерт зразкового ансамблю танцю «Нові зірки» у Буську. На Львівщині розпочалась операція «Двоколісний транспорт». 10 серпня 2024 року у Золочеві попрощалися з підполковником Дробчаком Олегом Ігоровичем, що героїчно загинув 7 березня 2022 року, захищаючи територіальну цілісність та народ України.
Олег народився 17 червня 1980 року у селі Пониковиця. Здобув освіту у Київському інституті внутрішніх справ на факультеті внутрішніх військ, який закінчив у 2001 році. Свою військову службу розпочав у Золочівській військовій частині 3007. У 2013 році його перевели до військової частини Національної гвардії України в місті Енергодар Запорізької області. Підполковник Дробчак двічі перебував у зоні проведення АТО. У 2014 році він служив у найгарячіших точках, зокрема захищав Донецький аеропорт. З 2015 року Олег проходив службу в Івано-Франківську у 50-му полку Нацгвардії імені Семена Височана, де обіймав посаду начальника групи бойової та спеціальної підготовки. 7 березня 2022 року підполковник Олег Ігорович Дробчак героїчно загинув, захищаючи Україну в боях проти російських окупантів у місті Волноваха Донецької області. У Олега залишилися мама, дружина та троє синів. Світла пам'ять про підполковника Олега Дробчака назавжди залишиться у наших серцях. Він віддав своє життя за мир і незалежність України, і ми завжди будемо пам'ятати його мужність, відданість і героїзм. Вічна пам'ять і шана герою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Сьогодні ми торкнемося важливої теми, яка викликає занепокоєння серед жителів Золочівської громади – буріння свердловини для добування води на новому заводі фірмою «Карпатська джерельна». Чи є ризик зникнення води в нашому регіоні? Щоб відповісти на ці питання, ми поспілкувалися з головним гідрогеологом приватного акціонерного товариства «Гідротехнічний інститут» Русланом Дідулою. Він пояснив, що водозабір, який планує здійснювати підприємство, розташований далеко і глибоко від водозабору мешканців, що мінімізує будь-які ризики. Крім того, за кожним кроком заводу пильно слідкує держава, що гарантує безпеку наших водних ресурсів.
Саме буріння свердловин на рівень вод в місцевості не впливає. При бурінні свердловин це вже відпрацьована технологія, ніякого значного впливу бути не може в принципі, тому що це короткочасні роботи, які не передбачають якихось значних виїмок природи, порід, не передбачають якихось довготривалих відкачок. Це буквально до 2 тижнів свердловина готова. За той тиждень, зрозуміло, ніяких значних впливів бути не може. Тим більше ж там використовуються всякі природоохоронні заходи, як ото, що дезінфекція труб, які опускаються. Відповідно, вся техніка сертифікована, там під час буріння використовується вода питної якості. І тому вплив, можна сказати, що він буде мінімальний і ніяких негативних наслідків для місцевого населення не буде, особливо зважаючи на те, що там до села досить значна відстань.
9 серпня у місті Броди Золочівського району відбулося прощання з воїном Віталієм Денисюком, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Віталій, житель Бродів, був навідником десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону військової частини. 3 березня 2022 року Віталій став до лав Збройних сил України, де з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. На жаль, 7 серпня 2024 року від отриманих поранень на Сумщині він помер. Йому було лише 37 років. Цього дня рідні, друзі, колеги та небайдужі жителі міста зібралися, щоб віддати останню шану відважному захиснику, який до останнього боронив рідну землю. Вічна пам'ять і шана герою.
Кожному з нас він би хотів зараз щось пояснити. А знаєте чому?
Бо він життя своє положив. І струмінь крові його тіла потекла в ту ріку безцінності здобуття нашої незалежності і перемоги в війні. А знаєте, що давало йому хоробрість для того, щоб це робити із честю та гідністю до кінця свого дихання, душі і серця це робити? Бо він бачив Україну квітучою, незалежною. Він хотів зранку прокинутись, побачити щасливими дітей. Він хотів прокинутись і бути впевненим у завтрашньому дні. Він хотів прокинутись в іншій державі, без корупції, без грабежу, що зараз є притаманне і тоді, коли гинуть наші діти. І ось кожному із нас, хто це чинить або думає про це, запам'ятайте, він і всі герої дивляться в очі. І це в наших серцях має пробудити страх Божий. І підходячи до нього, ми маємо йому сказати дякую і прости. Прости, сину України, бо мої гріхи і мої вчинки стали частинкою того, що ми зараз воюємо. Святі говорять, браті і сестри, кожна смерть людська, вона заставляє кожного із нас брати для себе якийсь приклад. Ми бачимо різні смерті молодих дітей, хворих, онкохворих. Ми бачимо різні смерті, бо їх зараз дуже багато серед нас. Але ми бачимо і смерть, яка є честю і гідністю українця. Це віддане життя з доброї волі за кращу долю українського народу на фронті, на війні. І саме дивлячись у ці всі фотографії, де ми шануємо всіх наших бродівчан і району нашого за їхній подвиг, вони не повинні бути просто намальованими фарбами чи прізвищами, які написані в нікуди.
А кожен з нас повинен знати. Це є ціна мого життя, моєї волі і моєї незалежності. Дивлячись кожному із них в очі сказати: Україна починається з мене. І коли я зміню себе, дійсно для щирих справ, для щирого будівництва цієї держави, для єдності в тій державі, тоді ніщо не зможе здолати ні українців, ні Україну. Низький уклін тобі, Віталій. Пам'ять вічно буде жити в наших молитвах і серцях. І кожен щирий українець, як і сьогодні, так і до кінця свого подиху вдячний тобі за цей великий дар хоробрості і приклад цієї справжньої любові, державності, мови, будівництва і відстоювання на війні всіх тих інтересів, які кожному із нас і нашій державі продовжують давати життя. Слава Україні! Слава воїну Віталію! Слава Збройним силам України і слава Ісусу Христу!
7 серпня у селі Червоне Золочівського району на дорозі Львів-Тернопіль сталося ДТП. За попередніми даними, вантажівка злетіла у кювет. Всі живі. Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху. 4 серпня у Буському міському народному домі відбувся урочистий концерт, присвячений ювілейному 20-річчю зразкового ансамблю танцю «Нові зірки». Під керівництвом талановитої Мар'яни Цюбки ансамбль досяг значних успіхів та завоював серця багатьох шанувальників танцю. Від початку року на автодорогах Львова та області сталося 256 дорожньо-транспортних пригод за участю мотоциклістів, водіїв скутерів та мопедів. З 7 серпня до 2 вересня на Львівщині проходить операція «Двоколісний транспорт», під час якої поліцейські проводитимуть профілактичну роботу з водіями мотоциклів, мопедів, скутерів та велосипедів. Мета операції – підвищення рівня безпеки на дорогах та зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю двоколісних транспортних засобів. Поліція Львівщини закликає водіїв мотоциклів, мопедів, скутерів та велосипедів ретельно дотримуватись вимог правил дорожнього руху. Водіям радять бути уважними, не перевищувати швидкості, акуратно маневрувати та постійно слідкувати за дорожньою обстановкою. Збереження життя та здоров'я свого та оточуючих має бути пріоритетом кожного водія.
Під час операції «Двоколісний транспорт» поліцейські також виявлятимуть транспортні засоби, які перебувають у розшуку, перевірятимуть реєстраційні документи та звірятимуть номери агрегатів. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!